Всім привіт! Сьогодні ми дивимося тему, чого ви не переварюєте в своєму житті. О, дивись, уміряність і дурак. Так, чого ви не переварюєте в своєму житті зараз? Дивлюсь. Ви перфекціоніст. Вам завжди здається, що на вас звертають увагу, на вас привертають увагу, з вас беруть приклад. І це ніби, знаєте, вас спонукає завжди бути на висоті, щоб не відбувалось. Вам дуже подобається, коли ви можете комусь допомогти. І от коли ви комусь допомагаєте, у вас чомусь може бути така підсвідома думка, а ось мені ніхто не допомагав. Горделивість. Ви дуже не любите неряшливості. Ви не любите, коли людина якось одягнута не так, як всі. Вас аж може коробити, коли у людини якийсь одяг, ну, чи неряшливий, чи якийсь щось десь висить, щось десь зашито, а там десь порвано. Вас це може аж роздражати. Ви це сприймаєте якусь таку, блін, легкість, таку непозволительну від людини. Ви якщо бачите таку людину, ви якось можете підсвідомо думати, ти що собі дозволяєш? Або коли людина щось каже вам, а це таке, опа, іди сюди. Угу, та й що? Паж келихів. Та й те, що ви концентруєте людину на тьфу, концентруєте свою увагу на інших, вам важливо дуже, аби вас сприймали саме так, як ви того хочете. Ну, наприклад, от вам десь колись в дитинстві здалась якась картинка або якась людина, приклад життя тієї людини дуже показовим, і ви взяли приклад. І ви підсвідомо, ви вже забули, що ви цього хотіли. Колись в дитинстві, може, куміра якогось мали.
Або батьки так виховали. І ви починаєте якось так мірилами людей на категорії якось ставити. І ось вам важливо, щоб кожна категорія людей до вас ставилася саме так, як ви звикли, як ви того хочете. Уміреність і нуль паж келихів. Ви іноді не справляєтесь з тим напором, з тими обставинами, які на вас навалюються. Ви себе постійно відчуваєте в якійсь гонитві, в якійсь боротьбі, в якомусь хаосі, незрозумілості, багато інформації, треба дуже багато всього фільтрувати. Дуже багато думок, хтось їх виражає. Ви якось дуже близько сприймаєте це до серця. Якось, ну, якось іноді здаєтесь або, ну, як вам сказати, не здаєтесь, а стараєтесь себе вести серйозніше, ніж є, ніж ви є насправді. І ви не завжди можете, скажімо так, з мудрої, дорослої позиції себе проявити. Жінка може десь продавлювати простір, десь наполягати на своїй думці, на своїх діях, на своїй правоті. Чоловік здається серйознішим, ніж є насправді. Лицар келихів. <clears throat> Чекай, то лицар, це лицар. А, це паж. Ну, ви знаєте, вами іноді руководить ваша цікавість. Вам хочеться щось дослідити, вам хочеться щось перевірити. А якщо я поведу себе так, а як це, <coughs> вибачте, як це відобразиться там або там, як людина себе поведе. Ну, вам подобаються ці ігри, ці спонукання. Або ні, зараз будемо розбиратись. Тут дев'ятка мечів, якась боротьба за вами проглядається.
Ви якось відчуваєте себе якимось зрадником чи якоюсь зрадницею. Десь когось колись. І або ви дійсно так себе повели, і зараз до вас, до вашого усвідомлення приходить, що ви десь, може, нечесно і не дуже по-дорослому себе повели. Да, у вас буває така, проглядається поведінка дитячості. Якась імпульсивність, наіграність, якась напищеність може бути. Жінка іноді може фразами кидати якусь таку, знаєте, загадковість, напущеність теж. Розгадай мене ніби. Так, а потім, коли, коли по вашим діянням дано вам, да, і по вашій вірі, страхи наші теж збуваються, ви, ви, коли це все відбувається, ви розумієте, що ви не тянете. І ви починаєте робити крок назад. Чому ви не тянете? Чому вам здається, що ви недостойні? Тому що ви не завжди довіряєте своєму вибору. Вам здається, що ви десь ідете на поводу, ну, дитинства, десь на поводу імпульсивності. Вас це дуже бентежить, ви якось не можете це прийняти. <clears throat> Ви думаєте, що це щось вами руководить, якась, знаєте, ну, така, да, трійка келихів. Ви думаєте, що вами руководить, знаєте, якась така, як вам сказати, нереалізованість. От ви себе не відчуваєте реалізованими. І ви досілі, так, у вас щось було, тому що тут е, шість старшого аркана карта закохані, і наступна це четвірка мечів. У вас була своя стабільність, яка була до сьогодні, але якісь зміни у вас відбуваються, тому що тут нульовий аркан, а тут уміреність, тут якась або примирення себе, або перегляд, розумієте? Уміреність – це в першу чергу баланс. І для того, аби ви себе по-справжньому відчули в своїй тарілці, в своєму житті, вам і дається ось така ситуація за ситуацією, ось ваші сумніви, ви з приводу або якоїсь людини, або якихось людей, групи людей. Ви якось чомусь відчуваєте від них якусь небезпеку, ви чогось, чомусь з недовірою до цього всього відноситесь, тому що тут четвірка келихів.
Ну, ви якось сумніваєтесь дуже сильно в своєму виборі, в першу чергу, тому що шість закоханих – це не просто, так як ця карта значить, це, а це серйозний вибір життя. Тобто зараз точка відліку, або я йду за, за своїм покликанням, або ні, я поки що знову на декілька років, не знаю, на п'ять, на десять років знов закрию свою ракушку, а потім знов я буду починати старт свого життя. Да, ви боїтесь, чому, я вам поясню. До речі, це колода міфи Олімпа. Ви якось дивитесь на зміни свого життя, або, я ж кажу, на якусь людину, або на групу людей, або на якусь ситуацію. Ви якось дивитесь це з, з позиції без попутал. Що це ніби ваша просто якась забаганка. І е, пройде час, тому що тут четвірка мечів, це якби застой, да? І пройде час, а тут трійка келихів, або людина, або люди якось, знаєте, почнуть а, проявляти себе зовсім з іншої сторони. І все, що ніби зараз відбувається, і те, що вам демонструю, це ніби просто показова гра. Ось це ваша така думка. Трійка жезлів, да, і тут е, гаргулья чоловічого, чоловічої статі, яка мріє про кохання. Ви думаєте, що ви помиляєтесь. Король келихів. І далі дев'ятка жезлів. І шість келихів, два пентаклі. І королева кубків, король мечів. Угу. Ну, що я скажу? Тут чоловік, е, як вам сказати, чоловік? Тут або жінка, яка в здебільшості знаходиться в чоловічих енергіях, в, не знаю, в до... жінка, яка не має зараз стосунків, яка, можливо, є діти, можливо, була заміжня, але зараз в своєму житті всі питання вона вирішує самостійно, веде самостійну гру. Або тут є група чоловіків, які відносяться з недовірою, я не, я не розумію, чи до всіх жінок, чи до конкретної жінки. Тому що або ви звикли так дивитись, або ви в якійсь такій життєвій ситуації знаходитесь. Я не знаю, хто ви.
де вам здається, що жінки постійно чогось від вас хочуть, і якщо вони цього досягають, то ви більше будете не цікаві їй, і вона, ну тут знов жінка з крилами, да, просто тіло якесь безформене, і крила це, і тут така богиня стоїть, ну ви якось сприймаєте дуже легко цю жінку, легко доступною. Я не знаю, хто то в вашому житті. І вам якось дуже сильно хочеться, в принципі, да, як чоловікові або жінка в чоловічій енергії, вам якось або хочеться відзнайти себе, або ту людину, з якою захочеться розправити крила. Король мечів. Ну, якщо взяти чоловіка, і там король кубків, то, здається, Зевс. Ви якось караєте себе за ті думки, які у вас є з приводу або жінок, або жінки. Ви якось не можете довіритись тому всьому, що відбувається, в першу чергу в вашій голові. І ви якось через те не можете переступити до всього. Да, сила, паж пентаклів, учень і страшний суд, будь ласка. Тобто що? Ви, не довіряючи своєму вибору, не довіряючи своїм якимсь смакам, не знаю, своїм інтересам, ну ви чимось цікавитесь, наприклад, і хочете це перевести в більш професійний е, ряд. І не можете, бо ви якось думаєте, що ви мілковаті для того. Або навпаки, ви думаєте, що десь вас хочуть ввести в оману, якось вас обікрасти, скористатись вами і потім, ну якось, я не знаю, чи предать вас. Ну, щось ви, ну якось так, знаєте, якісь такі думи йдуть. Ну да, тут якась спокусниця, знаєте, ну, якось так. Верховний жрець, Єрофант. Найосновніше, ви повинні розібратись в собі. Ви кого перед собою хочете бачити? Якщо ви а, десь відчуваєте якусь недовіру до когось, або, може, жінка на подругу дивиться, і вона їй така здається. Не знаю, люди, слухайте просто інформацію. От ви якось дивитесь на якусь жінку, як на легкодоступну.
Вам здається, що вас хотять використати, і ви залишитесь і голі, і босі, і простоволосі. Чому у вас якась така недовіра до людей? Вам здається, що люди притворяються перед вами. Ви вже якусь зраду відчували. Вам же хтось напускав якісь обіщання, було багато розмов, багато обіцянок, якісь сумісні плани. Вам якось так малювали якийсь такий достаток, знаєте, якусь таку повну стабільність. І ви зрозуміли, що то був підступний змій, що вас просто як вівцю використали. Чоловік чи жінка мене слухає. І вам якось не хочеться зараз повторно це все відчувати, і тому ви людину якусь, ну, краще від себе одразу відженете, якщо будете думати про неї, що вона, ну, якось тимчасово вас використає і покине. Чи так це? Шість пентаклів. Ну, тут вирішувати вам, диявол. Да, тут вирішувати вам, звертаючи увагу лише на ті обставини, в яких ви знаходитесь. Звернути увагу, хто вам дає поради, з якої причини ви радитесь, з ким ви радитесь, чому саме з тими людьми ви радитесь, навіть якщо це в професійному. Ну, таким чином ви зможете зрозуміти, а хто, в принципі, до вас з яким наміром.
А ви якось вже багато кого помітили з, з несерйозними намірами. Зараз єдине, що, що ви реально можете, ну, покластись лише на себе. Вирішенні якогось питання. Да, десь побороти своїх демонів, десь, ну, бой з тінню, да? Самими із собою, з собою. Десь якісь паттерни, десь якісь, я не знаю, наклепи, десь якісь наговори, щось вам там причудилось, щось вам страшно. Чи, чи ще щось, то вже ваше. І ви зараз будете все це переглядати. Так, добре. О, да. Зараз ви будете... А що це ви будете? десять і десять, розумієте? Ви зараз будете все руйнувати в собі. Ви вже підсвідомо довгий час хочете якихось змін, все змінити. Або ви себе ловите на тому, що хочу повністю зробити ремонт, або, я не знаю, все переставити. Чи взагалі повністю змінити гардероб, чи, ну, якихось змін ви хочете. Ви хочете, щоб одним махом у вас все сіяло. Ну тут треба трошки потрудитись. Ви зараз в собі будете дуже багато чого руйнувати. Да, десятка колеса. Дивіться, тут а, показано три жінки. Ну, це як мінімум три покоління. Да? Ви зараз будете переглядати манеру вашого виховання. Чому, е, чому вас саме навчили, що ви реально використовуєте в житті, а яке виховання було, скажімо так, ну, умовно кажучи, ніяк не зіграло нічого в вашому житті, окрім як тільки сковувало вас. Зараз у вас буде перегляд, в принципі, на всіх і все. Хтось буде позбавлятись від якихось патернів, наративів, я не знаю, там якихось осуджень, пересуджень, думок рідних. Вам зараз перестане взагалі бути важливо, як приймуть кого, когось ваші рідні, ну, чи ваш вибір, чи ваше життя, чи людей, з якими ви проживаєте. Вам зараз якось буде це, знаєте, аби вам було добре, але це не з позиції егоїзму. Це з позиції, ну, як попитки змінити життя.
Ну, ніби як шанс ваш. Ви готові працювати. Так. Слухайте, ви обов'язково знайдете відповідь, як завершити якусь війну. У вас якісь будуть нові рішення. Після якогось перевороту в голові у вас прийдуть рішення, які, ну, допоможуть вам змінити світогляд і змінити бачення на рішення тих чи інших питань, яких для повного, повного розру, розрішення розрухи і, як воно називається? І якоїсь боротьби і війни, да, треба дещо десь повчити, звернути увагу на старе, на старі знання, на старі книги, на щось в історії, на щось історичне, да? Пригадати, чим ділились батьки чи бабусі з дідусями про той чи інший період їхнього життя. І звідти підчерпнете розуміння, як, як розв'язати свої проблеми, які дають повну руйнацію. Да, треба вам трішечки попрацювати над знаннями, над панікою своєю. А, якісь знання підчерпнути з книг, і все вам прийде. Да, ви все зрозумієте. Так, ну, рух колісниця. Зараз будете працювати над зміною світогляду. Зараз ви будете переглядати і себе, і своє життя, і свою поведінку, і манеру. І, в принципі, будете розбиратись, для чого і чому вас навчають ті чи інші люди. Дякую вам за увагу. Надіюсь, я вас не заплутала, а лише допомогла вам щось зрозуміти, на щось звернути увагу в вашому житті або в ваших думках. Попрацюйте трішечки з недовірою, чому ви людині не довіряєте, або чому ви дивитесь на людину через призму своїх якихось бачень.
Подумайте, чи так ви, чи настільки сильно ви знайомі з тією чи іншою людиною. Тоді вам буде простіше, бо вам якось постійне якесь відчуття небезпеки, і ви хочете все контролювати і все тримати під контролем. А король кубків говорить те, що за вашим власним бажанням чи ні, все виходить із-під вашого контролю. Ну, вам не вистачає поки що якихось знань або вмінь, або розуміння. Ви якось конекту не можете знайти. Ну, тут теж сильна перевірка. Я не знаю, з ким ви конекту не можете знайти. Угу. Ну, тут перевірка на дружність. Тут або у вас е, дружнє оточення змінюється, да? Або ви переглядаєте, або це в якихось ваших відносинах, стосунках, взаємодіях із людьми, людиною. Вас зараз перевіряють на дружбу. Чи готові ви на взаємодопомогу, на взаємо, як це вам сказати, на взаємообмін чи енергією, чи увагою. Чи настільки ви, ну, чи правда ви настільки того хочете, наскільки ви наполягаєте на тому. І ось, не маючи такого чіткого розуміння, ви якось і відчуваєте себе в небезпеці. Тому і якась недовіра сочиться. Ну да, ви зараз повинні попрацювати дуже плідно. Ну, рішення все ж таки дійсно приймати вам. Тут було багато чого сказано, тому не будемо розтягувати. Найосновніше ми зрозуміли, ви, можливо, зможете зараз зорієнтуватися в вашому житті, прийняти всі правильні рішення. Я бажаю вам всім добра. О, і мир вийшов, бачите? Все буде добре, беріть свої емоції під контроль. Трішечки попрацюйте над собою, будьте простішими, старайтесь бути і сонце. Старайтесь бути дружелюбними, бути друзями одне одному в першу чергу, а потім вже з вашої дружби будуть моделюватися саме ті відносини, почуття, емоції, не знаю, стосунки, поведінка і тому подібне, якщо ви дасте людині вірне оприділення для себе.
І ну, яким чином? Якщо ви думаєте про себе, що ви дружелюбна людина, ви хороша людина, то ви повинні до людини відноситись так само. Якщо ви до людини так відноситесь, а людина вам того навзаєм не дає, ви повинні бути справедливими. Або ця людина заслуговує моєї уваги, або ні. Якщо ні, ви можете приймати рішення не спілкуватись. Але якщо ми маємо е, на увазі, що обоє дорослі люди, і вони якось хочуть вступити, не знаю, чи в стосунки, чи в дружбу, чи якось в одному колективі нормально працювати, не зважаючи на якусь там змагання і тому подібне, на якісь досягнення. Але мати якусь взаємодію одне з одним і бути дружнім, співдружнім. Тоді якось легше тримати всі баланси. Коротше, нічого не бійтесь, все у вас буде добре. Дякую вам за увагу. Я бажаю всім добра, всім любові, миру і злагоди.